Я щаслива, що народилася в Україні. Тут живуть талановиті люди з відкритими, добрими серцями. Вони підтримують традиції народу, шанують предків, люблять свою землю. Україно, ти найкраща!
Перед ворогом своїм не ставала.
Люблю тебе, Україно, за те, що даруєш мені щасливе дитинство, за те, що поряд зі мною мої мама і тато. Ми любимо тебе, Україно.
Йшла крізь терна, йшла крізь терна.
Я люблю Україну, бо найкращого краю немає. Широкі лани, високі гори, квітучі сади, прозорі річки, величне Чорне море. Все це моя Україна.
Червона цвіте калина, гори, ріки.
Люблю Україну, бо тут живуть гостинні люди. Наша кухня найсмачніша в світі. Смачненькі вареники, пухкенькі пиріжочки, голубчики, налисники. Бо коли гості йдуть, на столі все має бути.
Вона єдина, це моя.
Ми найспівуча нація. Змалечку у родинному колі я слухала, як співають мої бабусі та діди, мої ріднесенькі батьки. Залюбки стали співати моя сестра і я. А тепер і сама вчу пісень своїх найулюбленіших діточок і мрію навчати співати своїх онуків. Я люблю тебе, Україно!
Тут я п'яніла без вина.
Мій день народження. Я святкую цей день разом із тобою, моя Україна. Зійдуться у гості мої рідні, сусіди, свати, куми. І будемо вшановувати тебе, наша рідна земля.
Україна є на світі моя країна.
Україна – це благословенна Богом земля і щедрими хлібами, і синім небом. Моя Україна – це край, де найяскравіше світить сонечко, де найрясніше цвіте бузок. Це край моїх батьків, край мого дитинства, де завжди відчуваєшся як вдома. Україна – це моя сім'я, найрідніші люди на землі. З днем народження, моя рідна земля! З днем народження, моя батьківщина, моя Україна!
Я люблю свої повне серце надій, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Це моя Україна.